Майже кожен мій вечір однаковий, я йду поливати усі рослини. І поки одну частину городу поливає Крапля, я йду поливати у теплиці за допомогою поливалок. І Дік іде за мною. Правда, я в теплицю, а він десь шастати по вулиці. Допомагають брати, один підносить воду, а інший знімає відео. Подивіться, яке гарне, і воно і динамічне, таке рухливе, ну прям хочеться дивитися. Достигла полуничка ремонтантна в теплиці, і далі поливаю квіти. Дуже багато квітів, тому я на середу вирішила зібратися на базар у селі, можливо, щось продам. Чесно кажучи, декілька років тому я вже виносила свої рослини на базар, але торги були не дуже, мене мало хто знав. Після того я вирішила, що краще щось робити в інтернеті. Але цього разу ситуація змінилася, тому хочу спробувати. Але це буде аж у середу вранці. А сьогодні я вже завершила поливання теплиці, далі йду помилуюся цими ліліями неймовірними, що зацвіли і зацвітають під теплицею. Іду далі поливати, а вам бажаю тихого, спокійного вечора.